Щойно мені дві вудки кончив. Такий є коропець кіло триста. Нормального розміру. Ми його накажемо і відправимо на сковорідку за ось такий мульчик. Можливо. Ну, я ж мастер спорту ловити рибу по руками. Все життя ловив руками <laughs> в молодості. Тому ось він нікуди не втік. Полеж тут. Коротше, що я думаю, є сенс мені прив'язувати ці вудки і далі продовжувати цю рибалку? Я думаю, що в принципі його немає. Адже сьогодні задачею було просто в мене до кінця роз'яснити цю тему вже ловлі попап на поплавок. Який гачок, який попап, який колір і так далі. Сьогодні я просто хотів до вас донести всю корисну інформацію, яку я знаю, яку